Пригадаймо таблицю множення на сім.
Назвіть результати обчислень кожного виразу. Котику, я теж пам'ятаю таблицю множення на сім.
У такому разі продемонструй свої знання.
сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. сім помножити на три дорівнює двадцять один. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. сім помножити на шість дорівнює сорок два. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три.
Дуже добре. Тепер скажи, як за кожним прикладом на множення скласти приклад так, щоб ділити на число сім?
Зараз пригадаю, адже раніше ми складали таблицю ділення на шість.
Правильно. Отож міркувати слід так само.
Якщо сім помножити на два буде чотирнадцять, то чотирнадцять поділити на сім отримаємо два.
Молодець.
Якщо по сім беремо три рази, вийде двадцять один, то двадцять один поділити на сім буде три.
Чудово! Учні, завершіть складати таблицю самостійно.
Потім ми звіримо отримані результати.
Перевірмо, чи правильно ви склали таблицю ділення на сім.
Отож, двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири, тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, сорок два поділити на сім дорівнює шість, сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім, п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім, шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять.
Переконаємося, що ви запам'ятали таблицю ділення на сім. Обчисліть декілька виразів.
Ось вони. Котику, поглянь, як я впоралася з завданням.
Дуже добре. Учні, звірте отримані результати.